Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 350. Її створив французький шаховий композитор Анатоль Мутерд. Хід білих, знайдіть виграш. По матеріалу позиція рівна. Ферзь і кінь проти ферзя і слона. Але черга ходу білих, і білі починають атаку на слабкого чорного короля. Які тут є ідеї? Можна зіграти ферзь b4, дві фігури атакують слона. Можна виграти слона. Король f3. І якщо ферзь f4, тоді король e2. Ферзь проти ферзя – нічия. Трошки кращий хід, щоб виграти слона, це кінь f4. Але тоді чорні розпочинають шахувати білого короля. Ферзь g8, буде нічия. Можна навіть не шахувати білого короля, зіграти ферзь h4. Ось хороше зв'язування, білі втратять коня, буде нічия. Повернемося на початок. Чорний король розташований навпроти ферзя. Можна зіграти конем, буде подвійний шах. Кінь g3, подвійний шах, хороший хід король f3. Атакуємо білого коня, білі тут не виграють. Інший подвійний шах, теж тут білі не виграють. Король d3. Є тактична ідея ферзь d1, лінійний удар, можна виграти чорного ферзя. Але чорних рятує хід слон d2. І білі тут не виграють. Повернемось на початок. Правильний перший хід кінь d4. Ставимо коня під бій. Дуже проста комбінація. Король побив, ферзь d1, лінійний удар. Виграли ферзя, білі виграють. Наступний варіант король d5. Король ховається за конем. Хороший хід ферзь h1. Наприклад, король d6, тоді буде швидко мат. Ферзь c6. Якщо король e5, кінь f3, мат. Якщо король e7, тоді ферзь e6, ферзь f7, мат, білі виграли. Наступна ідея, чорні закриваються, слон e3. Теж буде хід ферзь h1. Якщо король e5, кінь c6, вилка, виграли ферзя. Якщо король d3, хід ферзь b1. Король c4, ферзь b3. Король не хоче бити коня через хід ферзь d1. Виграш ферзя. А якщо хід король c5, тоді кінь e6. Подвійний удар, білі виграють ферзя. Повернемося до головного варіанту. Чорні грають король d3. Хід білих, подумайте.
Найшвидше виграє хід ферзь e2. Звичайно, на король d4 буде хід ферзь d1. А якщо король c3, тоді ферзь c2. Наприклад, король b4, кінь c6. Вилка і білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід кінь d4, ставимо коня під бій. Бити його не можна. Король d3, ферзь e2. Король c3, ферзь c2. Король b4. Багато різних варіантів, або мат, або виграш ферзя. Кінь c6 і білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!